У Луцькому міськрайонному суді чергове засідання у справі про незаконне позбавлення волі або ж викрадення людини. На лаві підсудних п'ятеро чоловіків. Судовий розгляд тягнеться уже досить довгий час, і зараз ми побачимо, чи все ж поставить суд крапку у цій справі.
До зали суду з'явилися усі учасники судового процесу, зокрема й п'ятеро підсудних. Двоє з них у режимі відеоконференції. Однак захисники Вадим Матвієв та Олександр Лавренчук були проти того, аби їхніх підзахисних знімали відеокамери.
Яким обставинам суд постановив провести загальний порядок дослідження доказів по даному кримінальному провадженню.
Про цю справу знає чи не уся Волинь. Близько семи років тому правоохоронці проводили обшуки в так званих реабілітаційних центрах під виглядом лікування від алко- та наркозалежності. Там нібито силоміць утримували близько тридцяти людей. Потерпілі заявили, що їхніми, так би мовити, конвоїрами та реабілітологами в одній особі були п'ятеро чоловіків. У справі було й взагалі шість обвинувачених, але поки тривали суди, один із них помер. Цього разу на судове засідання мали з'явитися потерпілі або ж їхні представники, а також свідки. Однак ні ті, ні інші у суд не прийшли. Тож суддя Андрій Сівчук постановив все ж розпочати судове слідство. У залі суду прокурор Володимир Заплотинський близько тридцяти хвилин читав обвинувачувальний акт, де розповів усі деталі тих подій.
Планом передбачено, передбачалося здійснення підготовчих та до вчинення злочину дій, що виражалися у підшукуванні осіб, котрі зловживали алкогольними напоями та наркотичними засобами, а також переконання вказаних осіб та їх родичів в наданні останнім кваліфікуючої медичної допомоги провідним спеціалістам шляхом обману, а також застосовуючи силу, поселяти потерпілих у спеціальні обладнані приміщення під видом реабілітаційного центру та отримувати від родичів щомісячну оплату за надання кваліфікованої реабілітації, яку насправді не надавали.
Відомо, що обвинувачені нібито робили різні ін'єкції алко- та наркозалежним людям, вміст яких невідомий. Що більше, багато пацієнтів того реабілітаційного центру навіть намагалися втекти. Однак, згідно з обвинувальним актом, підсудні силою повертали пацієнтів. Однак усі звинувачення підсудні відкинули.
В такому разі, чи визнаєте ви себе винним в інкримінованих вам кримінальних правопорушеннях?
Я користуюсь правом не відповідати на дане питання.
В зв'язку з чим? Це не давати пояснення по суті.
Я хочу.
Це просто чи визнаєте ви себе винним, чи не визнаєте, чи взагалі частково визнаєте.
Я хочу. Я хочу. Я хочу дочекатися можливості е, побачити всі докази, ознайомитися.
Після того ви згідні давати покази і давати відповіді на питання щодо визнання, невизнання чи часткового визнання вини.
Так.
Чи правильно вас розуміє суд?
Так.
Так.
Так, добре.
Такої ж думки були інші четверо обвинувачені. Усі вони зажадали дочекатися доказів, нібито їхньої вини. Суддя Андрій Сівчук вирішив зробити перерву у судовому процесі та призначити нову дату слухання.
За таких обставин суд постановив провести загальний порядок дослідження доказів по даному кримінальному провадженні, зокрема, допитати потерпілих, допитати свідків, дослідити письмові докази по даному кримінальному провадженні. Далі вирішити питання щодо дачі показів обвинуваченими, якщо вони будуть мати бажання давати покази, допитати їх і далі вирішити питання щодо завершення судового слідства та переходу до судових дебатів.
Ну що ж, як ми бачимо, суд зобов'язав сторону обвинувачення е, забезпечити візит свідків та потерпілих на наступне засідання. Якщо цього не станеться, то буде досліджувати письмові докази і все ж, можливо, ця справа завершиться.